Співачка Алла Пугачова, яка виступила проти війни і вчора з'явилася в Москві, шокує зовнішнім виглядом. Вона у шкіряних ботфортах та дуже помолодшала. Деякі прихильники її не впізнають.
Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут.
А от путініст Кіркоров вириває собі яму. За таке співак в майбутньому постане перед судом. Філіп заявив, усі гроші з концертів віддам для російських окупантів, які вбивають українців.
Нам сейчас как никогда важно сплотиться. Вместе мы огромная сила.
А співачка Оля Полякова потрапила в скандал через хороших русських. Вона опублікувала світлину зі скандальним росіянином Неврозовим та Білоцерківською, для якої раніше просила український паспорт. Про все це за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок.
Главное, чтобы люди подумали все-таки о людях, вот у власти. Потому что один ушел, другой пришел. И у нас, мне страшно не нравится, что все боятся быть бывшими. Из-за этого вся вот идет возня.
Російська примадонна Алла Пугачова вміє дивувати шанувальників. Артистка сміливо експериментує з зовнішнім виглядом і не боїться бути незрозумілою. Так от днями друг Алли Борисівни, дизайнер Ігор Гуляєв, у себе в інстаграм поділився її фото, де вкрай важко впізнати зірку, зазначає ТСН. На світлині Пугачова зображена у чорному бомбері, шкіряних ботфортах, які підкреслили стрункі ноги знаменитості. Молодіжний лук співачки доповнила кепка та стрижка з коротким чубчиком. Ти на світі є, і це головне. Ось так загадково підписав фотографію Гуляєв.
Я просто знаю одно правило. Не надо мстить подлым людям. Надо быть просто счастливой, и они этого не переживут.
Своєю чергою шанувальники зірки висловили їй своє захоплення. Розкішна жінка, стильна, гарна, улюблена. Як в такому віці можна мати такий бездоганний вигляд? Моє захоплення цією мудрою і гарною жінкою, пишуть шанувальники.
На своем концерте произошла магия. Мы вместе стали единым целым. Нам сейчас как никогда важно сплотиться. Вместе мы огромная сила. Я держу путь в Крым. И даже жаль, что всего два концерта в Ялте и Феодосии. Я так хочу увидеть всех крымчан. Но особенно буду ждать всех наших героев.
Я приглашаю на свои концерты раненых, наших военных, которые восстанавливают здоровье и в крымских госпиталях, и в санаториях. Россия – великая страна.
А от путініст та співак з країни-агресора Філіп Кіркоров, останнім часом більш відомий не творчістю, а моторошними пластичними операціями,
Моя профессия требует от меня того, чтобы я следил за своей формой.
в черговий раз вирішив проявити свою лояльність путінського режиму. Про це пишуть російські пропагандистські ЗМІ, передають Патріоти України.
Ну что ж, мы на финишной прямой. Внимание, приготовиться на взлет.
Нещодавно Кіркорову виповнилося 56 років, і він з цього приводу дав кілька концертів в самому серці Москви, Кремлівському палаці. І незабаром заявив, частину грошей від проданих на концерти він планує витратити на підтримку російської окупаційної армії, яка 24 лютого 2022 року розпочала повномасштабну військову агресію проти України.
Слава Україні! Героям слава!
Але і на цьому в демонстрації своєї лояльності Кіркоров вирішив не зупинятися і вирішив частину букетів, які глядачі подарували йому під час концертів, віднести і залишити біля вічного вогню в Олександрівському саду неподалік від Кремля. При цьому співак-путініст вирішив поексплуатувати дитячу працю. Букети йому допомагав тягнути його маленький 9-річний син Мартін.
Как и обещал, на концерте свой день рождения исполнить ту миссию, которую я хотел. Хотел все цветы, которые мне преподнесли, ну, практически все, во время моего дня рождения мои поклонники, отнести к вечному огню, к могиле неизвестного солдата. И от всех моих поклонников, и от зрителей, и от меня лично сказать еще раз спасибо за ту великую победу, которую одержали наши воины Великой Отечественной войны. Вот так вот. Мы с сыном сегодня, вот эти цветы, сегодня поклонников тех людей, которые дарили мне в том числе возможность жить, петь, нормально существовать. Я таким образом от нашей семьи, от Киркорова, младшего,
Вітаю вас, мої рідні, сильні, незламні.
Отже, співачка Оля Полякова потрапила в скандал через благодійну вечерю з російською журналісткою та подругою Нікою Білоцерківською та опозиціонером Олександром Невзоровим. Як розповіла Полякова, разом з ними вона провела благодійну вечерю, під час якої збирала гроші на допомогу Україні. Вчора відбулася тайна благодійна вечеря у Ніки Білоцерківської з приводу виходу книги Невзорова «Походження геніальності і Зібрано грошей на дві карети швидкої допомоги для парамедиків. Всім величезне дякую», написала співачка в інстаграмі.
Вважаю, що такі люди, як Ніка, мають право отримувати від нас вдяку і підтримку.
В коментарях українці обурюються. Гарних росіян не було і не буде. Запам'ятайте це назавжди. У той час, коли одна співачка Тіна Кароль видаляє свій кліп, ненароком дізнавшись, що серед творців є люди з російськими паспортами, інша радісно позує на камеру і відпочиває в компанії росіян. Сам факт, їхня національність – це уже привід не мати з ними нічого спільного. Я б навіть не дихала з ними одним повітрям. Скільки вже можна принижуватися? Губи не болять російські черевики цілувати? Пишуть українці у коментарях. Тим часом на захист співачки став її продюсер Михайло Ясинський. Він відповів на коментар, який залишила під дописом Полякової журналістка та блогерка Аліна Доротюк, зазначає Главком. Мені здається, деякі публічні особистості і лідери думок не усвідомлюють своєї відповідальності за дії, які транслюють на свою багатомільйонну аудиторію. Днями я побачила купу сторіс з Лазурного узбережжя Франції, де українська співачка Оля Полякова і відома фотографиня Соня Плакидюк весело спочатку готують, потім проводять так само весело час в компанії, увага, так званих хороших росіян. Обурилась Доротюк. А от Михайло Ясинський зауважив, що про головний факт, а саме благодійну складову того вечора, Доротюк не написала.
Я могу очень просто охарактеризовать. Это был самый чудовищный год в моей жизни. Когда все это началось, вот я, наверное, я впервые я поняла, что такое кипит кровь внутри.
Зазначу, журналістка Ніка Білоцерківська на початку повномасштабного вторгнення РФ до України засудила дії кремлівського диктатора Путіна. Блогерка у своїх соцмережах активно висвітлювала новини про те, як військові РФ безжально нищать Україну. За свої висловлювання та дії на Ніку завели справу за так звану дискредитацію російської армії. Також у червні минулого року майно Білоцерківської в Росії арештували. У лютому цього року стало відомо, що Білоцерківську засудило до 9 років в'язниці через антивоєнну позицію. Також Білоцерківська на початку повномасштабної війни прихистила у себе Олю Полякову з двома доньками у Франції. Про це співачка не раз розповідала у своїх інтерв'ю.
А от Олександр Невзоров ще у 2012 році під час президентських виборів РФ журналіст не лише агітував за Путіна, але й був його довіреною особою. З початку вторгнення засудив дії Кремля і виїхав з РФ. У червні минулого року Невзоров повідомив, що він та його дружина Лідія отримали українське громадянство за визначні заслуги перед Україною. В РФ Невзорова засудили до 8 років колонії за розповсюдження фейків про російську армію.